Це марафон на телеканалі TV7+. Ми стежимо за ситуацією на Хмельниччині та по всій території країни у режимі наживо, тому закликаю вас доєднуватись до трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+ і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про вимоги Трампа і заяви Трампа щодо Російської Федерації, а також заяви радника Офісу президента України про те, що за 8 місяців Росія може впасти. До нашого етеру доєднується керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог Валерій Димов. Вітаю вас, пане Валерію, і слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть.
Ми, власне, нарешті бачимо якісь перші заяви Трампа щодо російсько-української війни. Зокрема, в своїй соцмережі він виклав допис, де написав про те, що настав час укласти угоду, адже більше не повинно бути втрачено жодного життя. Інакше у мене не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи та санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам Америки та іншим країнам-учасницям. Загалом, в цілому, з того, що ми зараз бачимо першу таку риторику Трампа, чи є вона різкою в сторону Росії, на ваш погляд?
Ну, <clears throat> Трамп людина, яка написала книгу «Мистецтво укладати угоди». Угоди не укладаються, коли ти одразу встаєш, перевертаєш стіл. Ще раз, ми розуміємо, що Путін, Росія для нас екзистенційні вороги. Тому і тут, хто любить Трампа, буде чути, можливо, аргументи на користь Трампа, якщо я буду його говорити. Хто його не любить, він його не полюбить. Але ми говоримо зараз про велику політику. Тобто умови це одне, а яким чином ти людину долучаєш до перемовин, це зовсім інше. Ну, правда ж, ти ж не будеш говорити там, значить, лови мене, я з тобою не буду говорити. Да? Або там прийшов, взяв, перевернув стіл, і ну так не робиться. Ще раз наголошую, з точки зору Трампа так не робиться. От зверніть увагу, як він зробив з Тіктоком. Він був проти Тіктока, його республіканська партія була проти. <clears throat> Сказали, значить, і проголосували, щоб Тікток прибрався. Потім Трамп говорить, <clears throat> ну, в принципі, я можу протриматись, але 50% давайте мені. І Тікток задоволений, на лапках біжить, до того вони там пишилися, на лапках, ми готові працювати на ваших умовах. Так чи не так? От така політика Трампа. Ще раз, я кажу, яка в нього є. От це як зима. Вона прийшла, подобається, вона не подобається, але вона є. До неї треба готуватися. Трамп така людина. Мало того, він дуже амбітна людина. Він дуже амбітна людина. Він себе ставить на рівень, не ми, не я, не наше телебачення, Хмельниччина. Він ставить себе вище. Він вважає, що якийсь там Обама отримав премію мира за що? До речі, я також запитую, за що.
За те, що не побачив анексії Криму, вторгнення не побачив. І він перше задав запитання, а що таке, що нам зробить ця Україна, навіщо вона нам потрібна, хто мені на це питання відповість. Так от, він себе ставить на рівень, там, я не знаю, там, Вашингтона і Лінкольна. Він розмашисто говорить про Гренландію, про Панамський канал, про перейменування. Ще раз, це не я за перейменування, це він так. І тут йому треба втілити в, скажімо так, в реалізацію, імплементувати свою обіцянку, а він ставиться до обіцянки, зверніть увагу, що він там зараз робить, наприклад, на тому самому південному кордоні з Мексикою. До нього, значить, йому телефонує там пані Фредеріксен, прем'єрка Данії, значить, зараз полетить Рубіо до Панами. Тобто, певну міру вже всі прислуховуються, що ж там буде. І тут Трамп, значить, ну так зіграв, так вийшло, що разом з Байденом вони зіграли гарний поліцейський, поганий поліцейський. Байден був гарним поліцейським, і з ним Путіну просто було вести гру, тому що Байден прогнозований, його можна шантажувати. Зараз же написали книгу, Вудворд написав книгу, яким чином шантажували Байдена. Сказали, якщо там, значить, ваші українці будуть там, значить, нас нищити, а ми тоді могли їх знищити під Києвом, ми могли їх знищити біля Осколу, коли вони не могли би не переправитись. Зараз там, де вони наступають, могли би знищити їх при переправі через Дніпро на Херсонщині. Ми вдаримо ядерною бомбою. Тобто він грає в Чапаєва, вибачте за метафору, і йому просто грати з Байденом, який грає в шахи. <clears throat> Ну, Трамп, вибачте, це поганий поліцейський для Путіна. Перевертаєш, ну давай поперевертаємось. Давай поперевертаємось. Ви думаєте, що Путін в захваті стосовно Гренландії? Ще раз, я не за Гренландію. Це ж контроль над Арктикою. Ви думаєте, Сі Цзіньпін в захваті в претензії на Панамський канал, де 2 з 5 портів практично належать, ну, віддали в концесію, але хто там не дозволить затопити корабель, якщо буде конфлікт Китая з США. Ну, пам'ятаєте, як Русня затопила свої кораблі, щоб не дати нашим кораблям вийти з бухти в 2014 році в Криму. Ну, ми маємо розуміти, що таке переправити Атлантичний флот американський в той самий Тихоокеанський регіон через Панамський канал чи через мис Горн, плюс 8 тисяч міль. Тому, певною мірою, я так довго розповідаю на ваше запитання, тому що треба враховувати ландшафт, який змінився. Нагадаю нашим глядачам, що Путін висував умови в грудні 21-го року, ми з вами про це говорили не раз, умови самим США через голови європейських лідерів, через голову Європи. Пам'ятаєте восьмиметрові столи, хто туди пролітав, всі просили Путіна, обривали телефони. Пам'ятаєте, як він говорив з Макроном? На ти, зверхньо.
Ну, пам'ятаєте? Вони також гарні поліцейські, вони щось намагалися з ним домовлятися. Він через голови європейських лідерів висуває умови Байдену, США. Де там Україна? Він навіть Європи не бачив. Стосовно НАТО, прибрати свої манатки, як говорив якийсь такий собі Рябков, заступник міністра закордонних справ, уявіть собі рівень. Прибирайте манатки, говорить якийсь там чмо, клерк. Ну-ка я зараз послухаю, що там, що б вони сказали, припустимо, зараз так Трампові. Вони на цирках, вибачте за термінологію, будуть бігати зараз. Тому тоді ще Путін висував умови, а сьогодні Трамп висуває умови Путіну. Ну, це помінялася ситуація, чи це я її придумав? Сьогодні Трамп висуває умови Путіну. Мало того, Путін висував умови США, що вони будуть говорити тільки з ними, бо границя Росії ніде не закінчується. Ми там, значить, має бути біполярний світ. Сьогодні Трамп говорить Путіну, ти говори з Україною. Ти говори з Україною. Якщо ти не будеш говорити з Україною, то буде те-то, те-то, те-то. Ну, помінялася ситуація чи не помінялася? Тоді взагалі навіть через голову Європи, де там Україна, його взагалі немає. Немає України для Путіна. А сьогодні йому говорять, ти будеш говорити з Україною. Це суб'єктивізація України, якою Путін взагалі не хоче бачити. Ну так чи не так? Ще раз, я проти змови, проти того, щоб домовлялися за нас. Я просто констатую факти міжнародної політики. Раніше умови висував Путін, сьогодні умови висувають йому. Це констатація. Раніше Путін говорив, що я буду говорити тільки з США. Сьогодні США йому говорять, ні, ти говори з Україною. Це факт чи не факт? Мало того, до того Трамп, перепрошую, говорить з Сі Цзіньпіном, запрошуючи його на інаугурацію. Він Путіна не запрошував на інаугурацію. Він Путіну не телефонував.
Але при цьому він хоче діалогу із Путіним.
Пам'ятаєте?
Трамп хоче цієї телефонної розмови для початку, а це те, що хоче Путін, він хоче вийти із цієї світової ізоляції.
Ні, однозначно. Я ще раз, я ж не кажу про те, що там, значить, я зараз говорю про заяву Трампа з умовами і яким чином помінялася ситуація в світі. Ситуація в світі помінялася таким чином, що Путін хотів говорити тільки напряму і вважав, що світ можна ділити тільки з ним. Зараз ми бачимо, що насправді головний гравець – це Китай. Тому той кабель, колись, який був прокладений, пам'ятаєте, знов-таки ми з вами говорили в 52-му році, після Карибської кризи, кабель був прокладений між Вашингтоном і Москвою, сьогодні кабель між Пекіном і Москвою. А ви там десь, значить, там займатися якимись там справами. Стосовно суб'єктивізації, ну, також погоджуюсь з вами, що в тому питанні є те, що нам не подобається. З іншого боку, я ж почав з того, що Трамп виходить, що треба залучити на перемовини, але на моїх умовах.
Він хоче говорити з Путіним, тому що він вважає, що він зможе пояснити Путіну, ще раз, не я, він вважає, що він може пояснити Путіну його місце в цих розкладах. Його місце в цих розкладах. Ви думаєте, Трамп був на Марсі, коли, наприклад, він дивився ситуацію, яка складалася тоді? Ви, ще раз, його слова про те, що він ідеально вчинив, коли розпочав агресію, потім він дезавоював, мені, звичайно, що не можуть подобатись. Але він з його точки зору побачив, який слабкий Байден, і побачив, як Путін в його розумінні правильно робить, що з таким слабким Байденом так обходиться. Ще раз, в його голові, не в моїй. Я пропоную нашим глядачам от подивитися його очима, що він був президентом, не було агресії Путіна. Тут, значить, він програв вибори, прийшли в лапках якісь там такі-такі, несправедливо, як він вважає. Він їх не любить, ще раз, як він вважає. Він їх не любить, тому що він вважає, несправедливо прийшли. Він бачить їх і бачив їх слабкими. І Путін на них давить, і з точки зору Трампа, ну правильно, таких і треба давити, тому що вони слабкі. На такому тлі Трамп там буде показувати себе сильним чи ні? Так вийшло, що вони зіграли. Вони не змовлялися з Байденом однозначно. Тим більше з Обамою, якого Трамп взагалі до нього з презирством ставиться. Його рівень амбіцій високий. Мені не подобається, що Трамп хоче говорити з Путіним, суб'єктивізуючи його сторону перемовин. Але в якій ролі він Путіна буде суб'єктивізувати, я вже зараз пояснив. Він говорить, ви там ніхто, ваша економіка руйнується. Я вже сказав про TikTok. TikTok домовляється з Трампом, чи Трамп домовився з TikTok? Ми маємо розуміти.
Те, що він каже про високі податки, про тарифи, про санкції, чи для Російської Федерації це достатні аргументи для того, аби йти на якісь поступки?
Ну, Трамп грає в кнута і пряника, ми маємо розуміти. Я можу, значить, я не знаю, чи я буду допомагати Україні, я як кажу, як він там. Ми подивимось, яким чином, я не виключаю. А тут він каже, тут конкретно каже, якщо, то тоді буде. Звичайно, ви подивіться на ситуацію загалом. Ще раз, я не збираюся людей, які не люблять Трампа чи Америку,
Переконувати, так? Угу.
переагітовувати, переконувати. Я ще раз кажу, воно є, да? От він є. От така є така ситуація. Трамп вважає себе, ще раз, на рівні Вашингтона і Лінкольна. Де там Путін? Тому ми маємо розуміти, що завжди всі війни закінчуються угодами.
Політика правовими документами, які називаються там мирний договір і визначає вже ситуацію після там конфлікту, війни і таке інше, визначає на умовах тих, хто переміг. Ну, але ж треба ж заключати, ну підписували ж з нацистами капітуляцію чи ні? Це ж також політика правова угода. Хіба суб'єктивізували нацистів, коли вони підписували капітуляцію? Просто тобі потрібна та сторона. В якій ролі та сторона тобі потрібна, це головне. Які умови там підписуються. Тому, ну і знаєте, якщо вже так говорити, то насправді, зверніть увагу, то ще 3 роки тому, от 3 роки тому в ці дні ми з вами говорили про те, що там от, значить, до Путіна телефонують, обривають телефони Борелі, Урсули фон дер Ляєн. Ми тоді говорили про Шольца, ми говорили про Штайнмаєра. Всі умови були Путіна. Вони хотіли почути, що він там хоче почути, і десь так, ну ми поговоримо про Україну також. Пам'ятаєте, такі речі були? Макрон, 8-метровий стіл. А зараз, вибачте за цитату від Ломоносова, хоча він це писав для Разумовського Кирила, а зараз замість собственних тевтонів і бистрих разумах Платонов Путін залишився з якимись там додонами. Сьогодні в Європі, через цієї Європи, яка обривала телефони Путіна, залишилося у нього хто? Фіцо і Орбан. Він залишився з цими, значить, Орбанами і іншими такими от поїхавшими, і їх презирає вся Європа. Ми сьогодні говоримо, тоді ми говорили, все пропало, тому що, дивиться, значить, Макрони, 8-метровий стіл Путін ставив перед розмовами. А сьогодні він радіє, що з Кім Чен Ыном підписує якісь там договори. Ми маємо розуміти, як світ змінився. Це бачить Трамп чи не бачить? Тому мені не подобається. Але ще раз наголошую, для перемовин, для угод потрібна інша сторона. Ну так вважає Трамп. Він угоди. Він бачить світ, що там зі всіма можна домовитись на моїх умовах. Ще раз, на моїх умовах. Він ще не був президентом, сказав про Канаду, про Гренландію, про Мексику і інше, йому всі телефонують. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, коли починалася широкомасштабна агресія, що Китай став бенефіціаром. Пам'ятаєте? Китай нікуди нічого не роблячи, взагалі нічого не роблячи, став таким суб'єктом, якому забули і пробачили все. Забули Гонконг, забули Уйгурський округ, забули порушення прав людини, і до нього всі прилітали також говорити, щоб він повпливав на Путіна. Пам'ятаєте? І тепер Трамп побачив цю ситуацію. Той нічого не робить, і його всі ставлять наверх, подумав, так, де я, а де, значить, всі інші. Трамп вважає себе людиною, яка може перефарбовувати цілі континенти в інший колір. І тут йому, ну, певну міру треба втілити свою обіцянку. Я не кажу про те, що все дуже добре. Я кажу про те, що ситуація впливу на Росію, ультиматум, практично ультиматум, перепрошую, Трампа Путіну поміняв ситуацію. Ми з вами також говорили, вибачте, я завжди кажу про те, що це було прогнозовано. Тому що тоді ми з вами, пам'ятаєте, говорили, що мені не подобається, коли Трамп говорить про поступки Україні, хоча Путін розпочав агресію. Ситуація трішки змінилася, не те, що там Трамп подивився, а може подивився наше телебачення, ситуація змінилася. Я тоді казав, чому нам пропонуються поступки, а, наприклад, Хамасу висувається ультиматум. Ви пам'ятаєте, сказав Трамп? Він сказав, якщо там ви не будете говорити, я там зроблю катастрофу. Я вам таке зроблю, що всі сказали, ні-ні, нам треба домовлятися. Тому ми говоримо про те, що Трамп говорив про поступки, і зараз вони говорять про те, що треба компроміси, там Рубіо про це говорить, інші компроміси, але умови ультимативним тоном висуваються Путіну. Стосовно того, чи має вплив, однозначно має. Ще раз наголошую, Росія зараз в дуже складній ситуації. Трамп бачить це. Ну, він дуже добре знає, що таке показники, знає, що таке дружнє поглинання, знає, що таке недружне поглинання, знає, як мочити слабкого опонента на перемовинах, знає, чим мочити. І тепер уявляємо ситуацію. Трамп говорить про те, що якщо ви не будете домовлятися, ще раз, розпочати перемовини з Україною, а Путін не хоче говорити з Україною, він хоче говорити з Трампом. Він каже, ні, ти будеш говорити з Україною. Угода має бути між вами, а не між мною і тобою. Я зараз на пальцях показую, вибачте. Так от, Росія має колосальні видатки. Вона має зараз практично ставку Центробанку 21, найбільшу там з тієї інфляції, коли вони продавали іржаві банки з-під німецького пива. Ми знаємо, і я про це наголошую, що Путін не сильний, вся Росія – це друга похідна ціни на нафту. Путін прийшов до влади, коли ціна на нафту була 9,8 доларів за барель, і у нього поїхала криша, і у всіх росіян також, коли фактично доходи російського бюджету, а значить всіх, так чи інакше, через зарплати, через роботу, в тому числі і насамперед в міжнародних транснаціональних корпораціях, Москву будували саме для них як офіси, і Санкт-Петербург той самий. Так от, ціна на нафту була 148 доларів за барель в липні 2008 року. І Путін, свихнувшися, побачив, які шалені гроші йдуть до нього, почав виступати на конференції безпеки у Мюнхені, що ми тепер будемо правити світом, давайте з нами домовлятися, так чи не так?
Сьогодні він домовляється з Іраном, і той Іран не визнає анексії Криму. І домовляється на умовах Кім Чен Ина, бо він дає технології, він возить Кім Чен Ина, показує йому літаки. Шойгу там кланяється тому Кім Чен Ину, Кім Чен Ин ходить і радіє, що з ним тепер почали говорити. Той рівень, про який мав Путін. Так от, Росія має колосальні видатки, колосальну проблему з інфляцією. Трамп так і говорить про це. І якщо обрізати доходи, а такого роду заходи однозначно обріжуть доходи, плюс Трамп сказав, пам'ятаєте фразу «drill, baby, drill», він скасував оці, як він вважає, несправедливі, бо він не любить екологію, як ми з вами також. Коли у нас була, значить, агресія, то всі дивилися, на чому там прилетіла Грета Тунберг. Вони не бачили того, що фактично вбивають в центрі Європи людей, а вони думали, обговорювали вуглецевий слід. Трамп вважає, що це неправильно, несправедливо, тому що це не на користь американцям. Я про порядок денний, а не про екологію. Ми маємо розуміти, як підмінювали цей порядок денний. Звичайно, що я за екологію, за те, щоб там не було глобального потепління, але я за те, щоб третя зима була теплою, коли русня б'є по наших електростанціях. Але вибачте, що про це одразу. Так от, якщо ще і плюс почати ще більше, колосально збільшувати видобуток нафти і газу, а заводи вже побудовані на східному узбережжі, танкери вже побудовані для того, щоб це перевозити, в тому числі і зжижений газ. Американці вже стали найбільшим виробником і постачальником газу. Десь там плаче Орбан з Фіцо, тому що вони ж співпрацювали і хотіли російську газ і нафту отримати. Тут вони сказали, що не буде вам російської нафти і газу, тут я буду. В куточок вони забилися, десь той во В'єтнам полетів. Десь вони плачуть, тому що вони про Китай. Для китайців вони для Трампа вони прокитайські лідери і ті, які хочуть купувати російську нафту і газ. І тепер вони чухають собі репу разом з Вучичем з Сербії і з іншими. Тому, певною мірою, якщо різко обрізати доходи, то російська економіка буде як радянська економіка напередодні 90-х років. До речі, тоді вони не співпрацювали, верніше, не воювали з Заходом, була так само розрядка. Розрядка одразу знизила ціни на нафту, і радянський бюджет обвалився. І оця зустріч, перепрошую, це так говорили, зустріч Горбачова з Рейганом, так показували, що такий Горбачов крутий, Рейгану сказав ні. Ну, Рейган сказав ні, то ні. Але імперія зла буде зруйнована. І видатки на війну, яку вони програли в Радянському Союзі, і видатки на дуже велику, значить, військову промисловість, на продукцію, яка розкручувалася через фактично державний станок. Пам'ятаєте інфляцію при Павлові, коли нас надурили всіх на тисячі, тисячі, тисячі на збіркнижках, тому що була велика, величезна інфляція. Все це було наслідками того, що економіка рухнула.
І тому, насправді, ми маємо розуміти, що Трамп прекрасно вміє рахувати. Він прекрасно...
Давайте тоді в контексті цього я у вас запитаю ще про заяву радника Офісу президента Михайла Подоляка, який каже про те, що якщо буде посилений міжнародний тиск і будуть продовжитись нанесення ударів по території Російської Федерації, по їхніх важливих об'єктах, то Росія впаде протягом 8 місяців. Як ви оцінюєте ці прогнози, наскільки вони є реальними?
Можна я не буду в прізвищах? Я перепрошую, де Димова, де Подоляк. Подоляк той, який каву пив. Подоляк вміє говорити те, що швидко розходиться. Подоляк сказав, дайте нам 500 хаймерсів. Я тоді сказав, що це називається, значить, бізнес по-русски. У тебя есть вагон дров? Есть. Сколько стоит? 100 тисяч. Один побіжав искать вагон дров, другой 100 тисяч. Ну це красива заява, де під ці хаймерси на той момент взяти ракет. Красива заява, але, вибачте, вона, знаєте, як кажуть, секрет Полішинеля. Пам'ятаєте, що сказали греки? Якщо? Ну, якщо, звичайно, якщо. Тут зрозуміло, я вже сказав чому. Якщо посилити санкції, якщо обрізати Росії доходи, і в тій ситуації, в якій вони знаходяться, дозволити Україні бити ракетами і дати ці ракети, то зрозуміло, що Росія не витримає. Тут не треба бути <laughs> радником президента. Це елементарні речі. Скільки місяців, ну це красиво, я знаю, я прекрасно розумію, що таке комунікація. Як набагато швидше розійдеться 2-3 тижні, 10 днів і таке інше. Як мені було складно у 22-му році говорити у вашому ефірі, коли всі слухали, що через 2-3 тижні Росія впаде, як мені було складно говорити про те, що цього не відбудеться. Що так швидко не відбудеться. І зараз я не кажу про 8 місяців. Я зараз не кажу «якщо». Я кажу про те, що однозначно Росія впаде. Я про це навіть говорив ще в 22-му році, коли було дуже складно. Впаде. Ціна питання. І саме головне оце «якщо». Якщо. Тому що, з іншого боку, якщо також працює. Бо, наприклад, ті самі, зараз подивіться заяву 110-ї бригади. Подивіться, вони кажуть, що у нас є зброя, у нас є все, у нас нема кому стріляти. Це американці мають зробити, чи все-таки працює це якщо? Скажіть, будь ласка, це американці не поставили нам ті міни, за які треба було судити, які не повернуть життя тих хлопців, які не знали, як з ними стріляти, бо вони не вибухали. Чи це має бути оце якщо? Так я би радив займатися радникам тим, чим вони мають займатися. Але однозначно, однозначно Росія впаде.
Через 8 місяців, чи через 6, чи через 3, чи через рік, але вже в короткостроковій перспективі. Я прогнозую, і я з вами говорив перед цим новим роком, що в 25-му році це має відбутися. Я навіть жартував стосовно того, що колись я був студентом першого курсу і почитав Веліміра Хлєбнікова про те, як в Росії все відбувається з шагом в 12 років. Велімір Хлєбніков помер там, коли футуристи там в 20-х роках. Вірніше, він писав це в 20-х роках. Так от нагадую, що всі ці роки, п'ятий рік, Росія, я тоді жартував, п'ятий рік російська революція і поразка в війні з Японією, 17-й жовтнева катастрофа, 29-й колективізація, 41-й війна, 53-й смерть Сталіна і так далі. Я вже давно жартував ще на першому курсі, що значить, Росія або зміниться, або здохне. І приблизно прогнозував роки. Зараз я не буду говорити про себе. Але 25-й рік туди однозначно вписується. Я кажу дуже серйозні речі. Зараз ситуація змінилася. І зараз ситуація знаходиться в ситуації ідеального шторму. Ідеального. Надвеликі видатки, і треба обрізати доходи. Перша світова війна закінчилася моментально капітуляцією Німеччини, хоча німецькі війська стояли по всьому, по всіх континентах, в тому числі там на Сході і під Парижем. Під Парижем стояли німецькі війська. І все це обвалилося, тому що тобі треба постачати все це, тебе треба утримувати все це. Я не кажу про зарплату, я кажу про логістику. Німці програли Сталінград, вони вже були в Сталінграді, але їм треба було качати нафту через всю європейський континент, а британці і американці поставили через Іран 4 тисячі танків. Не читайте, шановні наші глядачі, ту історію, яку писали колись в радянських підручниках про славу руського оружия. Там, по-перше, були українці переважно, а по-друге, там були 4 тисячі танків, мільйони галонів палива. Так от, Росії треба постачати все це угрупування. І там, де вони сьогодні пролізають, вони можуть бути поки ізольовані. І з Трампом не буде грати Путін, я можу, значить, шантажувати тебе ядерною зброєю. Наголошую, Путін відрізняється від Гітлера тільки тим, що Путін сцикло. Вибачте, я кажу, як воно є. І Трамп прекрасно це розуміє. Ну, я сподіваюся, на місці Трампа я би зробив катастрофу Путіну і Росії буквально протягом 3 місяців. І замість Гренландії з її 2 мільйонами 100 квадратними кілометрами я би забрав Чукотку. Я би забрав той самий Республіку Саху. Саха. Я би створив проект Магадан. Магадан. Знаєте, англійською мовою. MAGA, Make America Great Again. Дан – це зроблено. Ми розмах Трампа маємо розуміти. Ну, на жаль, я Не президент США, але у Трампа такі можливості є. Я би дуже хотів, щоб насправді ті речі, можливо, які зараз комусь видавалися фантазією, щоб вони були б здійсненними, тому що вони є абсолютно реальними, і при цьому, якщо, але в тому числі всередині України, бо не будуть воювати за нас американці. Бо якщо в нас таке ставлення, в тому числі до мобілізації, яке розділяє українців, то ми хочемо, щоб за нас воювали французи і німці, якщо йдеться про розміщення. Ні, у них також буде таке ставлення, чому вони будуть воювати. Тому тут дуже багато якщо. Але ще наголошую, Росія зараз слабка як ніколи. І Росія виживала тільки тоді, коли внутрішні протиріччя всередині європейців витягували її суб'єктивізацію. Коли вона програла в Кримській війні, то після того повністю геть програла, то коли Путін з Ердоганом зустрічався, то він йшов цими коридорами, в яких висять картини, як мочили русню тоді в 54-56 році, в 1853-56 роках. Але потім ті хотіли, щоб не посилювалося, ті говорили з Росією, ті, щоб не посилилося, ті говорили з Росією. <clears throat> Зараз є ідеальний шанс Трампа. Зрозуміло, що для нас знищити те, що є екзистенційною загрозою не тільки Україні, а й всьому цивілізованому світові. Тому, якщо, сподіваюсь, що буде імплементовано не в якби, а в точні прогнози і смерть Росії.
Ми вам дякуємо, пане Валерію, що ви доєднались до нашого етеру. Валерій Димов, політолог та керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум», був з нами на зв'язку. Говорили про умови Трампа для переговорів. А